З другої половини жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року німецько-фашистська авіація почала щоденні нальоти на Керч. У надзвичайно важких умовах вдалося евакуювати з міста тридцять тисяч мешканців. Коли в грудні того ж року після півторамісячної окупації Керч була звільнена, світ уперше дізнався про страшні злочини гітлерівців, про Багерівський рів під Керчю, до краю заповнений тілами семи тисяч розстріляних, отруєних і замордованих. Місто лежало в руїнах. Письменник Петро Павленко пізніше згадував: «Коли я побачив Сталінград, він не приголомшив мою уяву, адже я до нього вже бачив Керч». двадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок другого року німецько-фашистські війська вдруге захопили Керченський півострів. Генерал Манштейн, використовуючи перевагу в авіації, в травні сорок другого прорвав позиції Кримського фронту й оточив дві радянські армії. Це різко погіршило обстановку під Керчю і Севастополем. Після двохсотп'ятдесятиденної оборони радянські війська залишили Севастополь, а з Керченського евакуювалися на Таманський півострів. У травневі дні на берегах Керченської протоки розігралася одна з найбільших трагедій Великої Вітчизняної війни. Багато тисяч людей, доправлені сюди поранені, бійці і командири, які приходили до тями після передової, місцеві мешканці зі своїми сім'ями, скупчувались на вузькій прибережній смузі і гинули під ворожими снарядами і бомбами. Перед ними лежало море, а в кількох кілометрах на схід темнів Кавказький берег. Там було бажане спасіння. Використовували все, що могло триматися на воді. З дощок і бочок збивали плоти, надували автомобільні камери, пливли, тримаючись за колоди, майстрували поплавці, набиваючи плащ намети соломою. Та в Керченській протоці досить сильна течія, плоти часом прибивало одне до одного, з'являлися маленькі острівки, котрі припиняли рух і лише коливалися на хвилях, утворюючи зручну мішень для німецьких гармат і літаків. Багатьох просто зносило до відкритого моря. Люди тонули, гинули у воді під вогнем, а з берега відпливали нові сотні і тисячі плавців. Над їхніми головами низько на поземному лету весь час носилися німецькі літаки, розстрілюючи людей з кулеметів. За деякими даними, втрати радянських військ під час евакуації становили сто сімдесят шість тисяч чоловік. На інший берег переправилося сто п'ятдесят тисяч. Німці втратили всього лиш близько восьми тисяч чоловік. Частина бійців і командирів, які прикривали переправу радянських військ на Таманський півострів, пішла до Аджимушкайських каменоломень, перетворивши їх на підземну фортецю. Під землею, у товщі потужного кам'яного масиву, на якому стояло селище Аджимушкай, на багато кілометрів навколо простягалася розгалужена і багатоярусна сітка широких тунелів і вузьких бічних коридорів.
Скільки чоловік зібралося в штольнях, сьогодні точно невідомо. Називають різну кількість – від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч чоловік. Там перебували також мешканці Керчі, які ховалися від бомбардувань, жінки, старі, діти. сто сімдесят днів і ночей під землею вони жили і боролися, без сонячного світла, води, майже без харчів. У деякі дні добова норма води на людину складала одну ложку. Захисники створили спеціальні команди смоктачів, котрі висмоктували воду з вологого черепашнику і спльовували до казанків, передаючи її в першу чергу дітям і пораненим. Це була нестерпна робота – годинами стояти, закинувши голову, і весь час боротися зі спокусою проковтнути воду. Разом з повітрям людина втягувала в себе дрібні крихти розсипчатого каменю. Вони потрапляли до легень і викликали потім тривалий і болючий кашель, а інколи навіть важку легеневу хворобу. Гітлерівці вибухами завалювали виходи з каменоломень і нагнітали до штолень отруйні гази. Під час газової атаки двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок другого року загинуло десять тисяч чоловік. Коридори були забиті тілами дітей, жінок, старих, бійців. Німецькі машини, що нагнітали дим до каменоломень, припинили працювати лише ввечері. Коли повітря підземелля трохи очистилося, і ті, хто вижив, змогли запалити факели, вони побачили страшну картину. Всі тунелі і коридори були всіяні тисячами трупів тих, хто задихнувся, кого задавили або хто наклав на себе руки, а інші тисячі людей під час газової атаки вирвалися назовні і потрапили в полон. Каменоломні одразу знелюдніли, вціліло близько півтори тисячі чоловік. Аджимушкайці трималися з травня до кінця жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Для багатьох з них катакомби стали місцем поховання. Коли фашисти здійснили останній штурм каменоломень, в них перебувала в живих лише жменька знесилених бійців. Це і за їхній, аджимушкайців подвиг, Керчі у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році надали звання «Місто-герой». У перших числах листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року радянські війська знову підійшли до Керченської протоки. На північному сході від Керчі і в районі селища Ельтиген вони висадили десант, який захопив плацдарм. десятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року війська окремої приморської армії під командуванням генерала Андрія Єрьоменка перейшли в наступ і за день звільнили Керч.